В п'ятницю дев'ятнадцятого жовтня в міському історичному музеї відбулась урочиста зустріч, яку підготували учні десятої школи «Клуб «Пам'ять» на честь вшанування пам'яті воїнів-визволителів та загиблих у роки Великої Вітчизняної війни. Саме дев'ятнадцятого жовтня жовтоводці відзначають День визволення нашого міста від німецько-фашистських загарбників.
Уважаемые присутствующие на сегодняшнем заседании клуба «Память», я рада, что мы снова встретились и что наша сегодняшняя встреча будет посвящена освобождению нашего города Днепропетровщины от фашистских захватчиков. Вы хорошо знаете историю нашего города, знаете, сколько сил было положено для того, чтобы освободить и нашу Днепропетровщину, и Украину. У нас в Желтых Водах как таковых военных действий не было, но были госпиталя. Наши желтоводцы отвлекались на все э, события того времени. И была у нас подпольная организация, и наши желтоводцы принимали активное участие на полях сражений. Мы сегодня с вами проводили митинг и констатировали тот факт, что многие из тех людей, которые воевали в годы Великой Отечественной войны, которые вернулись в наш город, к сожалению, не дожили до сегодняшнего дня. А те люди, которые живут и поныне, они требуют уже сами большого ухода и внимания к себе. Поэтому, учитывая то, что на нашем мероприятии присутствует много молодежи, я хочу пригласить их к сотрудничеству, чтобы не только ветераны занимались волонтерской работой, проведывали наших ветеранов, оказывали им помощь всяческую в дома, ведении домашнего хозяйства и просто поговорить и выслушать те воспоминания, которые говорят наши ветераны и наших участников сегодняшнего заседания, сегодня, э, наших участников сегодняшнего заседания, это учащихся средней школы номер десять. Я вам очень благодарна за то, что вы проводите большую работу среди участников Великой Отечественной войны, приглашаете их на встречи. Я благодарна вам за то, что вы стремитесь больше знать тех правдивых фактов о Великой Отечественной войне. И, конечно же, кроме наших участников-фронтовиков и людей, которые переняли уже их эстафету, а это дети войны, участники Великой Отечественной войны, больше вам и правдивее никто не расскажет. Так что спасибо вам большое за то, что вы проводите такую работу. Я приглашаю вас и к дальнейшему сотрудничеству. Хочу присутствующих здесь ветеранов сердечно поздравить с шестьдесят девятой годовщиной освобождения нашего города от фашистских захватчиков, пожелать только крепкого здоровья, успехов, теплой и радостной вам осени, вот такой, как сегодняшний день, чтобы вас ценили окружающие, чтобы вас любили, чтобы вы никогда не были одиноки в своей жизни.
Кожного року наприкінці жовтня Наша країна, Дніпропетровщина і наше місто відзначають видатні дати. Це визволення від фашистських загарбників. Це особливі дні для ветеранів Великої Вітчизняної війни, для вдів війни, для дітей війни, ну і взагалі для всього українського народу. Завдяки їхньому неоціненному подвигу ми з вами маємо право і живемо з вами в мирному суспільстві. Ну, я хочу сказати, що в ці дні е, всі учні загальноосвітніх шкіл е, дуже тісно спілкуються з ветеранами Великої Вітчизняної війни. На жаль, їх залишилося дуже мало. Проводять патріотичну роботу. І е, дійсно це впливає, оце спілкування з ветеранами впливає на світогляд наших учнів. Я хочу сказати, що більше п'яти років наш клуб «Пам'ять» загальної освітньої школи номер десять під незмінним керівництвом Лариси Олександрівни Ревенко, за що їй дуже велика вдячність, разом із музеєм імені Юхима Пригожина проводять таку роботу, що теж дає, ну, такі відзнаки на наших дітей. Хочу сказати, що всі заходи, які вони проводять у цьому музеї для громади міста, залишаються у серцях людей. Увага нашої міської влади на чолі з Анатолієм Володимировичем Кузьменком, а також діяльність ветеранської організації на чолі з Лідією Василівною Кучер, яка ще є і депутатом обласної ради, діяльність закладів освіти, закладів культури, вони направлені на збереження пам'яті про вас, дорогі мої. Я хочу побажати всім дійсно міцного здоров'я, щастя, добробуту і всього найкращого вам і всім нашим сім'ям і нашій країні.
Я приєднуюсь до всіх тих гарних слів, які на сьогодні вже було сказано. Це щирі слова подяки за ваш подвиг. І завіряю вас, що педагоги та учні десятої школи будуть продовжувати ту роботу з виховання молодого покоління, щоб вони пам'ятали, бо проект «Без минулого немає майбутнього» говорить вже сам за себе. Не може виростити гарних молодих людей, які не будуть поважати вас, шановні ветерани, які не будуть знати той вас неоцінений вклад в перемогу. Адже сьогоднішнє мирне небо, той хліб, що є на столі, та те щасливе їх дитинство завдячується вам. А ми е, зобов'язуємося знову проводити з вами такі теплі зустрічі і дарувати вам щирі посмішки, добро наших сердець, підтримувати вас у тих тяжких хвилинах, що складаються в житті. Напередодні чарівних свят бажаю вам щастя, здоров'я, миру, тепла, затишку в ваших родинах, щоб на вашому серці від сьогоднішнього свята потепліло і була тільки радісний, гарний настрій.
Дівчата, невже це сталося? Невже з першою зорею я стану дорослою, самостійною людиною? Аж серце здригається, як надумаю, що скоро іспити до інституту здавати. Просто романтика.
А я працювати піду, до мами на фабрику, треба молодших братів на ноги ставити.
А я актрисою буду, схожа.
Ой, яка ж ти красива, так і уявляю тебе через кілька років. Ти йдеш, а навколо прихильники, фанати так і падають перед ногами, так і падають.
Дівчата, який сюрприз! До нас хлопці з військової частини йдуть. Приготуйтесь, будуть танці. Швидше вмикайте Ріоріту.
Я пішла з дитинства у брудну теплушку, загубивсь в піхоті мій щасливий вік. Постріли далекі, слухав і не слухав, вже до всього звичний сорок перший рік.
Хиляться хліби недожаті, по ниві йдуть бійці. Крокуймо й ми, дівчата, трішки схожі на хлопців усі.
Ні, то палають не хати, то юність моя в огні. Ідуть по війні дівчата, трішки схожі на хлопців усі.
Серед партизанів в розвідці, підпіллі і у пеклі бою на передовій, поряд із бійцями на війні дівчата, навіть в гімнастерках не красуні всі.
Спасибі, дівчино. Прощай.
Щаслива путь. Постій, слухай, я хочу тебе щось попросити.
Мене? Що мене просити? Що ти, дівчино?
Слухай, залишся зі мною. Вже наступає ніч. Коли ще можна, чуєш? Я дівчина, я знаю. Прийдуть німці завтра чи післязавтра, поругаються наді мною, а я так цього боюся.
Я не можу. Я позавчора в танку горів під бомбами. Я не герой.
Ти наш.
Пойми мій сором, я відступаю. Я не герой.
Ти нещасний, і я нещасна. Пойми ж і ти мене. Подивись, що робиться. Я хочу згадувати тебе усе своє життя, а не отих мертвих, що пливуть Десною. Прошу, останься.
Ну як же? Ну добре.
Ото моя хата.
А де твої батьки?
Батько повіз братів, а мати поранена у лікарні. Ходімо до моєї хати.
Ходімо, горличко.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядем у купочці там під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман.
А зараз трішечки воєнного гумору. Військова таємниця.
Іде з поля дядько і зустрічає бабу з корзиною в руках.
Куди йдеш, бабо?
Не скажу, бо це військова таємниця.
А що ти несеш?
Патрони партизанам. Пішли в гості.
До старої жінки підійшов німецький офіцер і питає: скажи, стара, у вашому містечку є німецькі е, солдати?
Ні, вже немає.
А куди ж вони поділися?
Прийшли якось вночі партизани і запросили ваших солдатів до себе в гості.
І що, наші солдати з ними пішли?
Сама бачила, пішли з величезною радістю.
Чому ти так вирішила?
Бо отак, па- пане офіцере, хто у чому спав, у тому до партизанів у гості й пішов. Ясно, що з радістю.
Біля річки.
На березі Дніпра стоять двоє фашистів. Як ти гадаєш, Фріце, ця річка дуже глибока?
Мабуть, так. Наш батальйон три дні тому пішов перевіряти глибину. Ось і досі чекаю.
Ребята, не впервой, бои коней казацких из чужой реки.
Казаки, едут, едут по Берлину наши казаки. Казаки, казаки, едут, едут по Берлину наши казаки. Он коней ведет шажком, видит девушка с флажком, и с косою под пилоткой на углу стоит. С тонким станом по глаза, синевой горят глаза, не задерживай движения, казаку кричит. Казаки, казаки, едут, едут по Берлину наши.
Только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я люблю в них прижаться сейчас губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас, и широкая черная степь пролегла между нами.
Если ты далеко, я всегда буду рядом, как мотив на губах, как у сердца письмо. Высоко, высоко, тихим ветром прохладным, за тобой в облака буду плыть все равно. Помни, не забывай, буду ждать всю целую вечность. Помни, не забывай, от весны до весны. Помни, не забывай.
Уважаемые желтоводцы, приближается светлая и радостная дата, шестьдесят девятая годовщина освобождения города Желтые Воды и Днепропетровщины от фашистских захватчиков.
В рамках проведения и празднования этой даты мы сегодня с вами были свидетелями проведения митинга, посвященного воинам-освободителям и участникам Великой Отечественной войны, которые принимали участие в годы Великой Отечественной войны. Сегодня была почтена память тех людей, которые не вернулись с боев сражений. Отдано должное тем людям, которые вернулись из горнила Великой Отечественной войны, продолжали восстанавливать города и села, поднимали промышленность и сельское хозяйство, делали все для того, чтобы людям жилось хорошо. Празднование очередной годовщины освобождения города Желтые Воды от, от фашистских захватчиков продолжилось в историческом музее, где силами э, исторического клуба «Память» средней школы номер десять и работниками нашего исторического музея была подготовлена программа для участников Великой Отечественной войны. Я хотела обратиться к жителям нашего города, к участникам Великой Отечественной войны в том плане, что э, сейчас уточняются данные о людях, которые принимали участие в освобождении города Днепропетровска, о форсировании Днепра в годы Великой Отечественной войны. Э, если есть такие, откликнитесь, пожалуйста, и свои данные о своем участии в Великой Отечественной войны и именно в этих операциях, о которых я сказала, вы направьте в городской совет ветеранов или в свои первичные ветеранские организации, где вы состоите на учете.